Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструмента з загартованої хромванадієвої сталі на сто сімдесят два предмети. Називається це диво ZiPOWER P M тридцять дев'ять вісімдесят один. Набір інструменту, як і всі інші набори, постачається в пластиковому кейсі, і тут, в принципі, кейс досить непоганої якості, використовується твердий, міцний, надійний пластик. Ну і також тут ще цікава конструкція защіпок. Защіпки тут не накидні, як зазвичай, а розсувні. Не знаю, наскільки це краще, але виглядає прикольніше і, в принципі, щось новеньке. Також тут досить міцні об'ємні петлі, які з'єднують дві половинки кейса. І такі петлі тут необхідні, адже інструмент досить об'ємний, важкий, і тому на ці петлі йде певне навантаження. По конфігурації тут все більш-менш стандартно, тобто нічого нового не вигадали. Відкриваємо кейс і бачимо, що ось цій половині в нас здебільшого зібрані біти і головки, а в цій половині додаткові головки та воротки. В верхній частині кейсу у нас ціла купа різноманітних біт з внутрішнім квадратом на одну четверту. І одразу поряд в нас вже лежить Т-подібний вороточок з ковзаючою головкою, також з таким квадратом. Тобто для виконання якихось певних робіт вже інструменти лежать поряд один з одним. Але також під ось цей вороток і всі ці біти в комплекті у нас є в першу чергу карданчик, от, через який ми можемо знову під'єднати необхідну нам біту. Також є подовжувач на п'ять сантиметрів і знову ж таки беремо будь-яку біту і отримуємо інструмент вже більш складної конструкції або конфігурації. Додатково ще один подовжувач на десять сантиметрів, тобто можна зібрати ось в такій конфігурації, а можна зібрати ось в такій більш довгій конфігурації. Ну і нарешті, окрім ось цього вороточка, в комплекті ми знайдемо ще стандартний вороток з тріскавкою, ось, який також тут поєднується в будь-якій послідовності і будь-якій конфігурації. І окрім ось цього вороточка, в нас є ще руків'я-викрутка, яке ми можемо під'єднати до будь-якої головки. Також ми це руків'я можемо використовувати як самостійний подовжувач з таким або з таким воротком. І знову ж таки, якщо цієї довжини нам буде замало або потрібна буде якась складна конфігурація інструменту, ось це все можна з'єднати ось в такий довжелезний гнучкий інструмент. І це тільки мова в нас йде про набір біт. Трішки нижче в нас йдуть вже подовжені біти, тут їх три набори під одну другу дюйма в розмірі від шістнадцятого до двадцять другого, під три восьмих дюйма в розмірі від десятого до п'ятнадцятого І під одну четверту дюйма в розмірі від четвертого до десятого. Поряд ще є декілька вороточків. Ось такий вже велетенський вороток з ковзаючою головкою довжиною двадцять п'ять сантиметрів під ось ці головки. Таким чином вже можна якийсь здійснити силовий вплив на деталі. І також тут є ще подовжувач довжиною дванадцять з половиною сантиметрів. То якщо нам довжини самої головки буде замало, можна зібрати ось такий інструмент. Але якщо і цієї довжини замало, тоді можна зробити наступним чином. Ось ця головочка у нас переставляється на коротший подовжувач довжиною дванадцять з половиною сантиметрів, а сам вороток в нас стає подовжувачем довжиною двадцять п'ять сантиметрів. Ну і відповідно собі спокійно працює. Також хочу зауважити, що саме ось такі воротки у нас призначені для силового впливу. Тобто воротком з тріскавкою ми не працюємо там, де потрібне надмірне зусилля. Поряд в нас лежить ще один подовжувач, його довжина п'ятнадцять сантиметрів, і він йде під вороток на три восьмих дюйма. Тобто для воротка на одну другу дюйма в нас є два подовжувачі, двадцять п'ять і дванадцять з половиною сантиметрів. Для воротка на одну четверту дюйма найменшого є подовжувач на десять, на п'ять, є ще руків'я викрутки, яке можна використати як подовжувач, воно має довжину приблизно також десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. А для три восьмих дюйма в нас лише один подовжувач довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Ну і в принципі це норма, якщо говорити про набори інструментів, от якраз на сто сімдесят два предмета, то там завжди під три восьмих дюйма лише один подовжувач. Тепер пройдемось по стандартним головкам. Під одну другу дюйма в нас йдуть головки в розмірі від десятого до тридцять другого, і, як ми бачимо, вони розташовані поряд зі своїм вороточком. То беремо необхідну головку, під'єднуємо, працюємо. Також, в принципі, до цих головок в нас підходить той самий Т-подібний вороточок. Самостійно або через подовжувач дванадцять з половиною сантиметрів. Ми можемо взяти необхідну головочку і під'єднати, якщо нам знадобиться саме силовий вплив. Якщо довжини буде замало, тоді ось цей вороток чудово поєднується вже безпосередньо з воротком або подовжувачем. Якщо і цієї довжини буде замало, будь ласочка, можна зробити ось таку конфігурацію. Я думаю, тут же точно довжини буде достатньо. Якщо потрібна якась складна конфігурація для роботи в важкодоступних місцях, можна під'єднати той самий кардан. Кардан можна встановити в будь-якому місці, тобто або посередині, або в кінці, або на початку цієї конструкції. Тепер, що стосується вороточка на три восьмих дюйма. Для нього трішки менше головок, вони представлені в розмірі від десятого до дев'ятнадцятого. Знову ж таки, будь-яка головка ось таким вже знайомим нам чином поєднується з воротком, або сюди можна додати той самий подовжувач на п'ятнадцять сантиметрів. І також для ось цієї Конструкції у нас передбачено кардан, який ми можемо під'єднати сюди, або навпаки все поміняти місцями і з'єднати конструкцію наступним чином. Все залежить від того, що саме і як вам потрібно буде робити. Окрім подовжувача і карданчика, тут є ще ось така цікава річ – адаптер для шестигранних біт. Ось тут у нас є цілий набір біт. Одні з них підходять під адаптер і вороточок на одну четверту дюйма, інші підходять під три восьмих. Тобто ось таким чином, знову ж таки, сюди можна додати подовжувач або кардан, якщо в цьому буде необхідність. Під вороток на одну другу дюйма в нас вже йде більший адаптер і більші біти. В них відрізняється розмір або діаметр цього самого шестигранника. То тут вже йдуть великі біти під великий вороточок, і знову ж таки ми пам'ятаємо, що сюди можна доростити будь-яку конфігурацію подовжувачів, карданів тощо. Тобто, окрім ось цих накидних головок, подовжених і стандартних, ми також з воротками на три восьмих і одну другу дюйма можемо використовувати додатково ось такі біти необхідної нам конфігурації, необхідного нам розміру. Поряд з бітами є ще набір головок Е типу. Головки від Е чотири до Е вісім йдуть під квадрат на одну четверту дюйма. Далі головки від Е десять до Е вісімнадцять йдуть під квадрат на три восьмих, і лише дві головки Е двадцять і Е двадцять чотири в нас йдуть вже під великий квадрат одна друга дюйма. Окремо під квадрат на одну другу дюйма в комплекті є дві свічні головки з гумовими вставочками. Вони представлені в розмірі шістнадцять і двадцять один міліметр. Також є ще одна головка на вісімнадцять міліметрів, але вона вже йде під квадрат на три восьмих дюйма. По найменшому вороточку на одну четверту дюйма у нас окрема історія. По-перше, хочеться зауважити, що він має трішки іншу конструкцію, на відміну від воротка на три восьмих і воротка на одну другу дюйма. Ми бачимо, тут є ось такий ергономічний вигин, а у найменшого вороточка цього вигина немає. Для воротка на одну четверту, окрім подовжених головок, у нас є ще стандартні головки в розмірі від четвертого до чотирнадцятого. Також є головки Є-типу, ми пам'ятаємо, в розмірі від четвертого до восьмого. Набір подовжувачів, карданчик і також є адаптер для під'єднання біт. Тобто, окрім головок, стандартних подовжених або головок Є типу, в комплекті у нас є ще біти. Вони знаходяться в окремих холдерах, от дістаються досить важко. І будь-яку з цих біт ми можемо собі спокійно поєднати з нашим вороточком. Через подовжувач, через ще один подовжувач, через кардан, то будь-яким необхідним нам чином. Також пам'ятаємо, в комплекті є ще ось таке руків'я-викрутка. Через адаптер ми можемо використовувати цю викрутку з ось цими бітами. І пам'ятаємо, що без адаптера у нас в комплекті є ще ціла купа біт, які можна просто напряму під'єднати до цього руків'я. Тобто, в принципі, якісь біти можна під'єднати ось до такого руків'я, якісь біти через адаптер можна під'єднати до вороточка, ну і таким чином щось з однієї сторони тримати, з іншої крутити. На мій погляд, дуже зручно. Звісно, в цьому наборі не обійшлося і без шестигранних Г-подібних ключів. Їх тут цілих сім штук в розмірі приблизно від півтора міліметра до п'яти міліметрів. Ну, власне кажучи, зазвичай в наборах інструменту ось ці ключі виконують виключно роль масовки. Тепер ж більш детально по тріскавкам. Незважаючи на те, що це все три тріскавки з одного набору, вони між собою трішки відрізняються. Як я вже казав, в першу чергу за формою. Ось ці два ключа мають такий вигин, а тут вигина немає. По-друге, є нюанс з регулювальним гвинтом. Як ми бачимо, він присутній тільки у найменшого ключа. То коли ми обертаємо ось цей гвинт, ми регулюємо зусилля, з яким прапорець перемикається ліворуч та праворуч. Коли у цього прапорця з'являється там певний люфт з часом після використання, то за допомогою ось такого гвинта ми, в принципі, можемо трішки підтягнути і прибрати необхідний нам люфт. Або налаштувати зусилля, з яким ми будемо перемикати його ліворуч та праворуч. У випадку з воротками на три восьмих і одну другу дюйма, як ми бачимо, такого гвинта немає і мене це дивує. Також через те, що тут немає цього гвинта, ми не можемо розібрати ключі і подивитись на їх конструкцію, порахувати кількість там зубців в храповому механізмі тощо. Але ось так по власним якимось відчуттям, мені здається, що тут все ж таки сімдесят два зубця, це максимум, ну практично максимум, інколи зустрічаються там ключі на дев'яносто зубців. От, і відповідно при такій кількості зубців у нас мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб зробити якийсь оберт, складає приблизно п'ять градусів. Це завжди зручно, коли ми працюємо в якихось там важкодоступних тісних просторах. Тому ось ці два ключа ми, в принципі, розібрати не можемо, а малесенького, я думаю, ми зараз розберемо і подивимось, що там всередині. Спочатку ми викручуємо гвинт, який я називаю регулювальним. Далі у нас є ще два гвинта, які Тримають фланець, котрий в свою чергу прикриває у нас механізм. Ну, дійсно, ми бачимо, що тут храповик має дуже-дуже такі дрібненькі зубці. Швидше за все, їх тут також сімдесят два, тому, в принципі, я не помилився. Конструкція ось цього ключа, ну, як і конструкція більших ключів на три восьмих і одну другу дюйма, абсолютно мене повністю влаштовує. Ну, крім того, що у великих ключів чомусь немає регулювального гвинта, який є у найменшого ключа. Ну що ж, як на мене, набір інструменту досить достойний як по якості, так і по наповненню. Тут велика кількість різноманітних аксесуарів, які ми можемо застосовувати будь-яким чином, і також майже всі аксесуари тут в будь-якій послідовності можна між собою поєднувати. Це дуже зручно, адже з цього всього різноманіття ми можемо зібрати інструмент необхідної нам конфігурації. Ну, це завжди приємно і зручно, тобто мати інструмент, який продуманий, який зручний в використанні. Що стосується якості, ніяких зауважень в мене немає. Хромванадієва сталь, загартована, якісне покриття, напівматове, комусь подобається, комусь ні. Тут справа смаку, особисто мені ну, абсолютно нормальний інструмент з нормальним покриттям. Також вистачає ваги, тобто на товщині металу ніхто не зекономив. Єдине, що трішки мене бентежить, це конструкція з цих ключів, і також незрозуміло, чому найменший ключ не зробили також ергономічної форми. Хоча все це один інструмент від одного виробника. Тому, в принципі, якщо ми шукаємо щось ось таке об'ємне, якісне, зручне, однозначно можна розглядати до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!